Группа крови на рукаве, мой порядковый номер на рукаве.
Анюта сейчас ходит на вокал в школе, и я говорю, а ей попросили что-нибудь спеть, чтобы, ну, посмотреть, какой голос. Я говорю: «Анюточка, а что ж ты спела?» «Группа крови на рукаве».
Вибір дівчинки спантеличив викладача та не здивував рідних. Вони знають, то татова душа співає з нею. Раніше вони разом слухали улюбленого Цоя. Гануся обов'язково в батька на руках.
Когда Сережа уходил, то он ей сказал, что он уходит в поход. Надолго. Всё. Ну и тогда мы сказали, что вот э, так и так, так случилось, что папа из похода не вернется.
Літо дві тисячі чотирнадцятого. У Херсоні всім миром збирають на схід перші півсотні національних гвардійців. Тотальна розгубленість на тлі патріотичного підйому. У достатній кількості тільки бойовий дух бійців. Амуніцію, предмети побуту, засоби гігієни шукають з допомогою небайдужих.
Я на острове живу, а Сергей на жилпоселке. Э, Мы на такси вместе ехали. Ну, в общем, договорились с ребятами, нас четверо было. И, в общем, часть э, на четыре утра.
Врешті двадцять дев'ятого липня повністю укомплектований конвой рушив у зону проведення антитерористичної операції. Мати почала щось підозрювати, коли з великою ношею зустріла сусіда, колегу Сергія. Але навіть тоді син не виказав кінцевої мети свого відрядження. Хлопці морально готувались до поїздки, але побачене одразу і все, що потім почало відбуватись, приголомшило. Під Успенкою, у чистому полі, де жодного деревця, вони почали облаштовувати вогневі рубежі і свій побут. Прикордонники пособили з трактором, а решта все самі та ще й під підступними обстрілами ворога. Вони навіть не прийняли свого першого відкритого бою.
Боем это назвать нельзя было. Э, Нас, в общем, просто обстреляли. Это было, да, из градов. Вечером уже, в общем, после отбоя, после десяти. Ну, вот это первое, как, что мы увидели, что такая, собственно, война.
Як таке можна розповісти найріднішим людям? До останнього Сергій дзвонив додому, наче з Бердянська, тому і сприйняли звістку про його загибель як дурний жарт.
Пришли нам ребята и сказали, что ваш сын погиб. А мы с друзьями собрались, чай там пили, сидели. Мы не поняли, что это было и как это было, и, и что могло случиться. Мы вообще не понимали в тот день, что произошло.
Вдруг в Бердянске и вдруг в Донецке.
Мы действительно не могли сначала понять, как это произошло и почему и где. Это был такой <clears throat> ступор, потому что, ну, наверное, он со своим большой, большим мужеством, и я представляю на данный момент, как ему было тяжело, наверное, это говорить, потому что ни слова об этом не было. Каждый день все хорошо, все чудесно, варим кушать, сегодня готовили жаркое, сегодня все вместе там чистили картошку и все остальное.
Да.
То есть все на такой ноте, все прекрасно, мы тут жарим шашлыки.
На той час контакти сімей українських військовослужбовців, яких доправляли на Донбас, дуже швидко опинялися у шахраїв, тож можна було чекати будь-якого повідомлення. Але чоловік велів нікому не вірити, з ним все буде гаразд.
У нас были разговоры с ним по этому поводу. Он говорит, если тебе будут звонить, никому не верь. Все это, все это пытаются обмануть. И я точно так же, мне позвонили, я <laughs> бросила трубку и сказала, ну, то есть я не верю, такого не может быть, он вообще не там.
Ні тоді, ні зараз жоден, хто знав Сергія, не ставить питання, чи міг він не поїхати.
Это человек, который отдавался полностью своей работе и который не мог подвести своих товарищей. Это однозначно. И да, такой человек может называться патриотом, но при этом по большей части это больше человек.
Как же он их бросит, и поедут они туда, а он останется здесь? Ну как, старшина может оставить свои, свое подразделение.
Люди, які хоч трохи розуміються на військовій справі, знають, хто такий старшина.
Это и папа, и мама для солдата. И умыть, и уложить, и накормить – это все его задача. Ведение учета, в том числе оружия, всех материальных средств. Э, Маленький зампотыл в маленьком подразделении.
Командування цінує за професіоналізм, а підлеглі більше за людські якості. Сергія вирізняли не тільки вимогливість, чесність, любов до чистоти, турботливість, а й надзвичайне почуття гумору. Останнє особливо знадобилося там, де страшно.
Сергей у нас был самый веселый человек, Царство Небесное. И он, можно сказать, поддерживал всю нашу компанию. То есть мы, когда ходили на обед, это был как начал Comedy Club.
Того дня було особливо гаряче. Зазвичай гатили вночі. Поруч пропускний населений пункти, траса з досить жвавим рухом. Ніхто не очікував, що ворог змінить тактику. Тож на безпілотник, який завис над розташуванням о чотирнадцятій, особливої уваги ніхто не звернув. Підтримати втомлених хлопців приїхали миколаївці. Був саме час обіду, і Сергій порався на кухні.
В шестнадцать часов открыли залп. Мы, честно говорю, мы просто не ожидали, что днем начнется стрельба. Люди очень быстро спрятались по перекрытым щелям, блиндажам. У Сережи по боевому расчету блиндаж находился метров за сорок, а перекрытая щель Перекрытая щель именно возле склада, находилась, возле места приема пищи, там и склад же был, она находилась буквально в двух метрах. Вот они, Женя, Виталик и Сережа, они прыгнули туда. Три снаряда легли с разницей где-то в метр.
Был очень сильный обстрел, такого еще не было ни разу. То есть обычно так постреляют и там за полчаса и успокоятся. А это стреляли так долго, что он уже заморились ждать, когда прекратится. И когда м, при небольшая передышка случилась, мы вышли посмотреть, что все. И увидели, что их блиндаж заваленный, и начали разбирать.
Первая волна залпов идет, потом буквально затишье, минута-две. Буквально в первую волну, после первого затишья забегает Виталик, как чумной, без защиты, без ничего, по пути скинул. И Женя забегает в наш блиндаж. Весь правый бок в крови. Говорит, Серега, по-моему, погиб. Вот такие слова. Залп вот даже закончился, первый промежуток. Мы выскочили, подбежали туда, начался второй залп. Мы спрятались. Было еще, я не помню, три или четыре залпа. Залп длится где-то, ну, порядка от пяти до десяти минут по-разному. Вот. Закончился обстрел. А еще характерно до этого еще мобильной связи никакой не было вообще. Ни радио, ни мобильной. И потом, когда закончился обстрел, я обязан после каждого обстрела, я докладываю ситуацию, обстановку, живые, здоровые, что потеряно, что, не дай бог, кто-то погиб. И выхожу, связь идеальная, просто идеальная. Я начинаю докладывать.
Доповісти командуванню – це одне, а от як сказати рідним? Сергій загинув першим з частини. Хлопці навіть не бачили, звідки їх так щільно поливали вогнем, тож від злості почали палити з автоматів у повітря, потім кількагодинний ступор і порожнеча. У всіх, хто залишився тут в частині, шок.
На мои периоды службы у меня такого еще не было. Как вести себя в этой ситуации, у меня не было ни единого опыта. Поэтому, честно говоря, я был рад, что я нахожусь там. Я бы не знал бы, что можно было бы сказать родителям. Ну, честно, я просто не знаю.
Середа, тринадцяте серпня дві тисячі чотирнадцятого року, яка для родини Стадник стала чорною, для Віталія Шарка та Євгена Шуткіна як другий день народження.
Он находился ближе всего к эпицентру взрыва. И я не знаю, это было осознанно, неосознанно. Я думаю, что это рефлекторно было подсознательно, то есть оно заложено у человека. И оно просто подсознательно получилось, то есть рефлекторно. Он защитил реально за своим телом пацанов.
Віталія Шарка сильно контузило. Євген Шуткін був тяжко поранений. Вони тільки згодом усвідомили, що могли загинути. А Сергій відчув смертельну загрозу для друзів в одну мить.
С две тысячи третьего года знал его хорошо, только с лучшей стороны, поэтому, ну, там еще больше подтвердилось, потому что условия были, э, ну, жесткие, и я в нем не разочаровался.
Тіло Сергія, поранених Віталія та Євгена відправили з миколаївцями, які приїздили на підмогу. Хлопці довго лікувалися, решта продовжили воювати. Багато хто потрапив у полон.
Попали в Иловайский котел, я еще два с половиной месяца пробыл в плену. Нас русские десантники взяли. На выходе мы хотели прорваться через это, но пятьдесят человек против техники с автоматами как-то держались, пока были боеприпасы. А потом уже получилось, нас застреляли, сказали, если не сдадимся, то просто всех там и закопают. Ну, командиры приняли решение лучше сдаться, сохранить жизни людей.
Наразі всі знову у строю, хоча і поріділому. Ціною великих втрат хлопці набули бойового досвіду. Зрозуміли, якою насправді має бути дружба, стали обережними і забобонними. Там, де все дихає смертю, мимоволі переглянеш стосунки з вищими силами.
Сережу хоронили здесь шестнадцатого числа. Мы в Амвросиевку приехали, по-моему, пятнадцатого. Нам попался рыжий котенок такой. Мы жили в амбаре большом-большом. На этом, на зернотоке каком-то. И был рыжий котенок. Он в руки не давался вообще никому. Дикий такой был. А вот именно в день похорон, когда Серегу похоронили по времени плюс-минус, котенок сам пришел в руки, начал жаться. И еще фотографии пацаны делали, но, к сожалению, фотоаппарат не горел. Он к одному пацану, хлопец спал, он пришел, сел ему на грудь и уснул. А он именно этому хлопцу нашему больше всего не давался, этот котенок рыжий. Ну, мы так сами по себе сказали, что, мол, Серегина душа успокоилась.
Сергій жартував з батьками, що раніше за них піде на пенсію, наче щось передчував. Планував після звільнення у запас розпочати нове життя. Та армія не відпустила. І загинув старшина, як справжній воїн. Напередодні він зустрів тридцять четвертий день народження.
Я вспоминаю, мы пытались подарки подарить, кто что мог. Такой, кто шампур для шашлыка подарил, там, кто еще что-то, зажигалку. Ну, то есть, ну, такое было, в виде шутки, но все равно.
дев'ятого серпня на тридцятип'ятиріччя Сергія всі близькі йому люди зібрались на могилі. Родині не до снаги й досі зрозуміти, чому замість подарунків на день народження вони мають вибирати пам'ятник.
До сих пор мы не можем это прийти к тому, что это действительно, это сыну надо выбрать. И
Мы вот с папой иногда обсуждаем, да, там, он мне фотографию приносит, я приношу фотографию. Я говорю, ну вот, вот такой он. Ну да, это кому-то красиво, а что нам делать?
если бы это что-то изменило, я бы завтра поставил.
На жаль, змінити вже нічого не можна. Єдиний син, коханий чоловік, люблячий батько, пішов назавжди. Кожної вільної днини рідні на кладовищі. А ще багато друзів, знайомих, домашнє частування – усе, як любив Сергій. Сім'я взагалі намагається зберегти все так, як було при ньому. До того ж вони вірять, що його душа з ними, вона посилає їм знаки.
Он там сам себе и деревья вырастил. Потому что на этом кладбище, кроме травы, никогда ничего не росло. Мы стали приезжать, и возле бабушки с дедушкой мы сажали
Сколько раз, сколько раз садили и не получилось.
Угу.
деревья неоднократно, и никакое дерево там не хотело, не принималось.
Не принимались, да?
Да, а это
Сережка нам уже три дерева вырастил возле себя. То есть я считаю, что он нам, он нам помогает.
поливаем их, поливаем.
Та іноді, як гострим лезом, у свіжу рану віп'ється у мозок відчуття, що Сергій не поруч.
Это горе, которое не описать, не передать, не дай бог кому-то почувствовать.
Да.
Любая вещь, которая находится, да, вот в нашей квартире, была создана нами. Уже там вдвоем и втроем уже впоследствии.
Угу.
Каждый болтик, каждый винтик, каждый там обоинка. И мы там вручную с ним делали лепку,
Все вместе,
Сначала, сначала рисовали,
потом раз, раз,
вместе, да.
риса, рисовали, потом подгоняли, потом смотрели, обдирали, по-новому делали.
да,
Вот именно вот так подойдет лучше.
да. Это был процесс, мы были замотаны там в простыни с головы до ног, обдирали штукатурку, искали клад, ну мы так шутили, мы ищем клад, полквартиры разобрали, клад не нашли, давай наводить порядок.
М.
Теперь, когда нечто отпадает в моей квартире, ты понимаешь, что даже лампочку поменять тебе некому.
Угу.
Вот. И ты смотришь и думаешь, ну пускай она там висит, будем делать вид, что она горит.
Це Сергій навчив їх не падати духом. Рідні не можуть собі дозволити постійно побиватися. Він би цього не схвалив. І донька зайвий раз не перепитає, хоча й досі до кінця не вірить. Маленьке сердечко болить і тривожиться тепер за маму, яка має бути сильною і завжди поруч.
Чи вона важко віддає плоди, вона людей хапає за рукава, вона кричить: "Людина, підожди, о, підожди, людина, будь ласкава. Не всі, не всі, хоч ягідку облиш. Одна пташина так мене просила. Я ж тут для всіх, а не для тебе лиш". І просто осінь ще була красива.
Коли у Херсоні встановили борт із зображенням Сергія, аби люди знали своїх героїв, Яні хотілося навіть закричати, настільки це було жахливо і приємно водночас.
Как же больно и тяжело, но приходится улыбаться. Каждое утро мы с Аней проезжаем на маршрутке мимо папы.
И если бы вы видели, как Аня ждет этой встречи. Она просит пассажиров пропустить ее к окну. Задолго поднимает шторку, с трепетом всматривается вдаль. А вот и папа. Анюта машет ему рукой и повторяет: «Папа провожает меня в школу». Как же больно, как тяжело видеть такую радость в самом сердце горя.
Спочатку вони були впевнені, що зі смертю Сергія закінчиться і їх життя. На подив воно триває. Просто у якийсь момент світ навколо втратив яскраві і теплі кольори, став агресивним, потім знову звичним. Але в душах, які однією своєю присутністю зігрівав Сергій, досі зимно.
Для меня такого слова «зять» оно не существовало. Это был сын, это был прекрасный сын вообще для своих родителей прежде всего. Потом он стал прекраснейшим, великолепнейшим мужем для моей дочери. Подарил нам чудесную внучку. Он был таким отцом, когда мы всегда говорили «неразлучная парочка», и просто не верилось в то, что когда-то эту пару можно было разлучить.
Этот человек не обидел никого за свою жизнь, честное слово. Ни жену, а ребеночка, как он любил Аньку. Это вам не передать.
Он не любит.
Она родилась, Яна потом в больницу легла. Он за ней, с этой пустыш, с этой бутылкой. Я пришла, сменяю. Потом мама прибежала ее, он у нас смена караула. А Яна лежит три месяца, ребеночка, она заболела на срочном больнице.
У меня, да, Сережа как начал ее в три месяца купать, ну, наверное, до последних дней.
Зв'язок доньки з батьком залишається міцним. Наразі дівчинка вивчає пісню «Кукушка» того ж таки Віктора Цоя, напевне, з надією дізнатись, чому ця птаха так мало років накукувала її рідній людині.
Песен еще не написанных сколько, скажи, кукушка, пропой.
Прийде час, і Гануся зможе усвідомити, що вчинком її батька пишаються усі, хто хоча б раз чув його історію.
Якщо б я побачила донечку Стадника Сергія Анатолійовича, то я б їй запропонувала дружити.
дві тисячі чотирнадцятий п'ятнадцятий навчальний рік у школі, яку Сергій Стадник закінчив тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого, розпочався двома лінійками – урочистою і траурною. На фасаді тепер вже навчально-виховного комплексу відкрили меморіальну дошку на честь героя нашого часу.
Кто пойдет по следу одинокому? Сильные да смелые головы сложили в поле.
В бою.
Я пишаюся тим, що я навчаюся у тій самій школі, що і ті герої, які загинули, захищаючи нашу вітчизну.
З вісімнадцяти шкіл Херсона зібралися п'ятикласники до нового навчального закладу. І коли випускались, їх було сорок два. Вони були звичайними учнями, не гірші і не кращі за інших. Єдине, Сергій привертав увагу своїми величезними блакитними очима.
Він дуже цінував дружбу. Дружив він з Артемом Морозом, а Артем пішов після дев'ятого класу. Але ось до кінця своїх днів він проніс цю дружбу.
Артем і Наташа були першими з однокласників, хто прийшов, щойно дізнавшись про загибель Сєрого. За вміння дружити, чесність і принциповість його завжди поважали, а тепер ще й зрозуміли, що є речі важливіші за життя. Спостерігаючи за поведінкою хлопчини, вчителі вже тоді бачили у ньому чоловіка, надійного, з великим серцем.
Був зосереджений, вихований, і це, звичайно, йшло від батьків. Я не можу сказати, що я батьків викликала, викликала, батьки приходили самі, вони поряд тут жили, і, мабуть, оцієї доброти, тепла він набрався від своїх батьків. Я їм вдячна за те, що от вони допомагали у вихованні не тільки свого сина, а інших дітей і були взірцем виховання для інших батьків.
Анатолій Васильович, який був незаперечним авторитетом для сина, тепер став батьком для його доньки.
Они часто ходили катордром, чи як она называется это,
Да, на, на каток кататься.
Ролидром.
ролидром. И вот, значит, стал наш дедушка, пятьдесят восемь лет, на коньки, когда тридцать лет или двадцать он только катался столько лет.
Да, папа подвиг совершил.
Вы видели, как она с ним каталась? Фигурное катание было.
Оцінки Сергія у школі коливались від трійки до п'ятірки. Більше уваги приділяв предметам, з яких складалися іспити. А любив він уроки праці.
Пам'ятаю такий випадок, школа нова, дали нам меблі. Я ж говорю, що діти, запрошую на вечір ваших батьків, щоб скласти меблі. Приходжу через два уроки, бо в них уроки праці на першому поверсі, стоїть стінка в класі. Я дивлюсь, говорю, коли ви склали цю стінку, коли, хто склав, а ми самі. І керував ними Сергій.
Меблі, що зібрав Сергій з однокласниками, і досі стоять у кабінеті. А за його партою сьогодні ніхто не сидить. Там лежать квіти і стоїть табличка, аби навіть той, хто хоч раз побував у цій школі, знав, яких гідних людей вона випустила у життя.
Давайте не обманывать себя, наверное, в нашей стране таких поистине героических людей тоже очень мало. Даже если его имя не будут звучать во всей стране, вот я считаю, что наш долг, как жителей этой области конкретно, знать его и память о нем передавать своим детям и внукам, потому что это действительно герой.
У педагогічній практиці вчителя російської мови та зарубіжної літератури Тетяни Железнікової так склалося, що війна забрала в неї двох учнів, двох Сергіїв.
Вражена подвигом останнього, Тетяна Анатоліївна, як натура творча, передала свої почуття у поезії.
Последний рывок, и будет мир. Осталась минута одна. Вперед, пацаны, будете жить. Но только уже без меня. Собою накрыл он эту смерть, не дал ей жизни отнять. И ангел Сергей ввысь взлетел, чтоб хрупкий мир охранять.
Близьке Сергієве оточення ніколи не звикне говорити про нього у минулому часі. Він не був, він є. В їх пам'яті він назавжди. Напередодні від'їзду чоловіка у їх квартирі дещо вийшло з ладу. Яні здалося, що це катастрофа. Вона ж не знала, що чекає попереду. Сергій за день полагодив і поїхав. Все, що розпочинав, він доводив до кінця, але одна його справа залишиться незавершеною, а точніше, грубо перерваною.
Он собирал машинки, а, и последнюю машинку он уже когда уехал, он меня просил купить, м, я ее купила, но я ее подарила друзьям, как, как, ну, как бы в память о том, что
Память.
Угу.
да, и как бы я ее отдала. И вот эти машинки до сих пор стоят, но, знаете, у меня не поднялась рука купить следующую.
Угу. Там столько
Угу.
То есть мне ее принести некому.
много.
М, Пойти за ней. Его знали в этом киоске, в котором он покупал эти машинки, и знали меня. И я сейчас туда захожу, они спрашивают, а машинку?
Нагадування про горе Яна порівнює зі станом, коли в тебе величезний опік на руці, а з тобою весь час за неї вітаються. У Сергія все було за планом, окрім смерті. Він заздалегідь знав, на кому одружиться, що йому в житті може пригодитись, тому навчався усьому потрохи. Професію вибрав ще у школі і все частіше пропадав на кухні.
Когда мама что-то готовила, он ей всегда помогал и даже подсказывал, ты вот так не так делаешь, а вот так надо сделать. Когда начал еще учиться, говорит, что ну, по технологии это не так готовить, надо готовить так.
Он испек торт и немовля в коляске с пустышкой. Это такая тонкая работа была.
Ювелир просто.
Да, сделал уже <laughs> малыша.
Представьте себе, этот торт продали за двадцать два рубля. Это было тогда, в то советское время. Самый дорогой торт был, понимаете? И це ж немовля ще с пустышкой. И ему поэтому дали красный диплом. Настолько он вот все так делал. Не, он, я другой раз то, то, то. Нет, мам, вот так надо, вот так. Я ж учился, мол, понимаете? А потом технарь пошел, закончил. А потом воинская часть у нас.
Строкова служба в армії спонукала переглянути пріоритети, а точніше спробувати їх поєднати.
Инструктором в столовой работал, а потом начальником столовой работал в воинской части. А после того уже так получилось, что пригласили вольнонаемных, или как там называется правильно, гражданских, гражданских, гражданских поваров, ну и предложили работать старшиной.
Не знаю. А, повара.
Он пошел старшиной. Закончил, за, закончил школу прапорщиков, и так получилось.
М, так что все логично, да?
Оно все шло, как говорится, это не то, что он там поваром был, побежал, стал сразу военным. Нет.
У суворих реаліях війни Сергій намагався створити своїм хлопцям затишні умови і щоразу пригощав чимось по-домашньому смачненьким.
Так как он готовил, считай, то, что он готовил, и то, что он готовил в каких условиях, то вообще все были просто в шоке. Он да, по-домашнему, можно сказать, готовил и каши, вот эти все, и борщи, и все. Человек умел это делать и с- делал это с, э, як это кажуть, с душой. Мы еще кушаем, он ходит, нам анекдоты рассказывает, подшучивает над некоторыми.
А свої кулінарні навички Сергій відпрацьовував на родині. Фірмові блюда, якщо на природі шашлик, в домашніх умовах піца найрізноманітніша. Любив експериментувати і відверто не завжди це вдавалося.
Ничего страшного, в следующий раз получится лучше, и лопали мы это вместе, ну, закрыв глаза на то, что это было невкусно.
Лучше.
Любов до своєї роботи Сергій також перейняв від батьків. Віра Миколаївна та Анатолій Васильович, попри пенсійний вік, відпочивати не збираються. Яна, знаючи цю рису чоловіка, ніколи не ставила його перед вибором – або ми, або частина. Мудра дружина справжнього чоловіка, вона знала, Сергія вистачить на все. Не знала тільки, що так ненадовго.
А другой раз звонит: пап, у тебя там то есть, то есть. А Толик говорит: зачем? Да воинскую часть надо отнести, там что-то сделать надо.
Ага, да-да-да. Дрель купил себе на день рождения, которая стояла, я не знаю, дома она несколько раз была, но она стояла в воинской части.
У частині відчувають всю відповідальність перед родиною, допомагають чим можуть, підтримують. Сергій був не найстарший, але один з найдосвідченіших старшин. На службі дисциплінований, поза нею в міру бунтівник і відчайдух. Навряд чи хлопці упізнали б свого командира, аби його заповітна мрія таки здійснилась.
Я свободен, словно птица в небесах.
Куплю байк и поеду. И буду ехать по дороге долго-долго, не буду останавливаться на байке, отращу себе вот такие волосы.
Да.
Сергій Стадник, старшина патрульної роти на автомобілях військової частини тридцять п'ятдесят шість Національної гвардії України, пожертвував своєю мрією, аби тисячі українців змогли реалізувати свої.
На все життя запам'ятаю його слова. Лідія Геннадіївна, не нервуйте, все буде добре. От кожен раз оці слова «все буде добре». І я сподіваюся, що в нашій державі все-таки буде добре.
И есть чем платить, но я не хочу победы любой ценой. Я никому не хочу ставить ногу на грудь. Я хотел бы остаться с тобой, просто остаться с тобой. Но высокая в небе звезда зовет меня в путь.